Доброго ранку, любі діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас математика. Ми з вами будемо розв'язувати задачі та познайомимося зі складом числа дев'ять.
Які веселі зимові забави! Лижі, санки, сніжки, ковзани до вподоби дітворі. Ось іще одна забава. Кулька снігу. Ще одна. Чорні очі, морква ніс. Хтось і шапку вже приніс та тепленького шарфа. Ой, погляньте, чудеса! Сніговик наш ожива. І сніговичок хоче познайомити нас зі своїми друзями. Ой, як їх багато! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки ж всього сніговичків? Сім друзів та наш сніговичок. Сім додати один буде вісім сніговичків. А ось іще один прибіг. Скільки ж тепер сніговичків? Їх стало дев'ять, тому що вісім додати один дорівнює дев'ять. Ось сніговички зупинились біля будиночка. Хто ж тут буде проживати? Скільки сніговичків? Дев'ять. Отже, це й буде будиночок числа дев'ять. А ми сніговичків рахуємо, цифрою позначаємо і в будиночок заселяємо. І ставимо знак плюс. І продовжуємо рахувати. Зліва сім сніговичків, а справа два сніговичка. Отже, сім додати два дорівнює теж дев'ять. Тепер зліва шість, а справа три. шість додати три дорівнює дев'ять. Тепер зліва п'ять, справа чотири. п'ять додати чотири теж дев'ять. чотири та п'ять теж дев'ять. три та шість всього дев'ять.
Два та сім. Дев'ять всього. Один сніговичок та вісім сніговичків. Всього буде дев'ять сніговичків. Ось ми і заселили всі числа в будиночок дев'ятки. А ось ще один будиночок. Тут теж живуть цифри. Подивіться, четвірка виглядає і шукає своїх сусідів. Допоможемо їй. Пам'ятайте, що сусідами числа називають попереднє та наступне число при рахунку. Отже, для числа чотири попереднє три, а наступне п'ять. А ось число сім визирнуло у віконечко. А хто у нього сусіди? Це шість та вісім. А тепер сніговички пропонують нам пограти в гру порівнялочка, використовуючи знаки більше, менше, порівну. Рахуємо, скільки сніжинок? Шість. А сніжок скільки? Сім. Сніжинок менше, ніж сніжок. Ставимо знак менше. Шість менше, ніж сім. Рахуємо шапочки. Їх п'ять. А скільки шарфіків? А шарфіків сім. Сім більше, ніж п'ять. Тому шарфіків більше, ніж шапочок. Рахуємо сніговичків. Їх дев'ять. А які ж сніговички без мітел? А мітел скільки? Теж дев'ять. Отже, цих предметів однакова кількість. Ставимо знак порівну. Ось і закінчилась наша зустріч зі сніговичками.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.